Я вас вітаю, мене звати Оля. Як завжди, рада вас бачити на каналі. Закликаю вас підписуватися, коментувати і зустрітися зі мною в коментарях. А, що ще завітати до мого інстаграму. Давай <laughs> приєднуйтесь, будь ласка, бо в мене там трошки більше вісімдесяти, вісімдесяти підписників, трошки якось соромно парфоглядачу на ютубі мати <laughs> вісімдесят підписників на інстаграмі, дівчат. І хлопці, підтримуйте, будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Ну і ще телеграм-група для обміну парфумерією. Все. Починаємо огляд. Сьогодні такий буде експрес-огляд моїх парфумерних новинок. Просто дуже мені захотілося поділитися. Тут будуть такі досить ексклюзивні в мене новинки, але я знаю, що серед моїх глядачів є ті, кому все цікаво, от як мені, мені цікаво все. Можна купити, не можна купити, рідкість, знятість, мені все одно. Мені цікаво слухати, а, а раптом, а раптом мені також треба. Давайте першою я поділю, поділюся першим парфумом, а, який можна купити скрізь. Це не ексклюзив, а, це не щось таке, що важко доступне. Це той парфум, який я вже показувала в минулому відео про троянди. А, і це те, що я зараз дуже багато ношу. Це Folie d'un Soir Goutal. Це троянда. Я про неї більш детально розповідала в попередньому відео про троянди, то я залишу вам посилання. Подивіться, якщо ще не дивилися, про мої осінньо-зимові троянди, які зігрівають. І ось ця така гаряча, тепла, дуже гарна троянда. Я розповідала, що початок її може налякати, бо він дуже такий інтенсивно трояндовий, але, знаєте, це не олія троянди, не різка якась троянда, не та, яка додає віку, ну, а просто вона дуже насичена, така густа, глибока, але потім, коли він всідається, в нього неймовірно гарна какао-шоколадна база, така зігріваюча і просто хочеться вдихати. Звичайно, це не напівпрозорий парфум, звичайно, це не легкий парфум, але він от як всядеться, дайте йому трошки а, часу, він вас здивує. От дійсно, таких гарних баз я давно не чула, а, не відчувала. Goutal взагалі мені дуже подобається і за якістю, як вони роблять парфуми. І ось в цьому парфумі, ну, ну це просто, я навіть не очікувала, чесно кажучи, це просто цей парфум відкриття. Я чула гарні відгуки, але знаєте, ну, що таке гарний відгук? Багато гарних відгуків на багато парфумів, так? А це, ну, ну, це просто щось неймовірне. Дуже, дуже подобається. Я просто в величезному захваті від цієї новинки. А, думаю, що будете ще бачити і не раз.
Ну, неймовірно. От дуже раджу вам спробувати, особливо, якщо ви любите троянди. Особливо. А навіть якщо не дуже любите, спробуйте і от дочекайтеся бази. Це, це щось. Оця какао-база, не солодка, а от дійсно така гаряча, зігріваюча, така, знаєте, шикарна, об'ємна. Ну, це дуже гарно. <coughs> Вибачте. Далі. А, далі ви бачили, мабуть, якщо не бачили, також подивіться, будь ласка, влог з Флоренції, в мене їх два. Основний, культурно-такий парфумерний, де я там по крамницям ходжу, по парфумерних, парфумерним. А, за тест в мене Гуччі бутіковий, а, ще там а, деякі новинки я затестила. І парфумерні Феррагамо бутіковий, познайомилася нарешті, до речі, дуже гарно зроблені, можливо, на них ціну, але подивилася, що онлайн є дуже гарні пропозиції, от за те, що вони там пропонують онлайн десь до ста євро. Це прямо це дуже гарна ціна. Сходіть також, подивіться. І окремо знімала в Santa Maria Novella. Хто не знає, це одна з найстаріших європейських аптек. Офіційно це найстаріша офіційна аптека. Ну, там можна далі сперечатися, але офіційно це так. І вони в дванадцятому, здається, році відтворили оцю аптеку, реставрували, відкрили для широкої публіки і зробили прям шикарний магазин. Там і косметика доглядова, там і аромати для дому, там і, звичайно, парфуми. І ці парфуми, вони стали дуже популярні, і це прям таке місто, місце-музей, куди приємно заходити. Знаєте, бо бувають такі бутіки, куди ти аж боїшся заходити, тобі некомфортно. А це шикарне, просто шикарне місце. А, от якщо будете колись у Флоренції, або просто подивіться і загадайте собі туди піти, от, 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 от просто маса а, неймовірно позитивних вражень від відвідання цього місця. І а, мені дуже подобаються їх парфуми. А, в них є а, дві лінійки: прозора і в кольорових нова. А, в кольорові вони дорожче а, в два рази. Але а, ще я повинна сказати, деякі колоні в прозорих, так, вони не стійкі, ну, називаються колоні, але це туалетна вода, здається, по концентрації. Але є дуже стійкі. Я дивилася на тютюн їх, тосканський тютюн мені дуже сподобався, це наступна моя бажанка від цього бренду. Але пішла я з оцим парфумом. Хто дивився Shorts або в Instagram Reels, то вже знають, що я купила у Santa Maria Novella. Просто не могла залишити. Зараз я вам поставлю під зйомку. Дивіться, у вигляді книжки ця серія, це серія ботанічних ароматів Медічі.
саду Медічі. Пішла я з Gelsomino з їх жасмином. І він от просто мене зачарував. Якщо тютюн все ще мені подобається дуже гарно, але тютюн можна купити онлайн, з цими складніше. Я не знаю, напишіть, дівчата, хто знає, де в Києві представлені, чи представлена оця кольорова лінійка. Я там робила такий міні-огляд на кольорову лінійку і більш, більшу кількість спробувала з їх прозорої, звичайно, які можна на мейкапі, наприклад, купити. Так от, Gelsomino про жасмин. Я коли просто його спробувала, знаєте, я була вже на, майже налаштована купити тютюн. От він мені сподобався і в доглядовій лінійці, він мені сподобався, і як одеколонь, тобто туалетна вода сподобалася. Але коли я підійшла до цієї, думаю, ну просто спробую, ну як же не спробувати, не скористатися можливістю. І коли дійшла черга до ось цього, і мені нанесли цей парфум, я просто від ніжності, <laughs> від ніжності а, розтаяла, можна так сказати, і зрозуміла, що нікуди я без цього парфуму не піду. Я, в принципі, люблю жасмин, але тут жасмин не індольний, тут жасмин незвичайний, тут жасмин ніжний. Оце просто втілення ніжності, весна, початок літа, от, от ніжність, от він мене, мабуть, і вразив свою ніжністю. Це присвячено жасмину, який ріс у садах Медічі, але це не просто був жасмин, не той жасмин, який нам індолить, який ми боїмося, це був специфічний, особливий сорт жасмину, який десь в шістнадцятому чи сімнадцятому сторіччі, я вже забула, сімнадцятому, здається, привезли в сад Медічі. Зараз я, можливо, підгляну або не підгляну. Так, в сімнадцятому сторіччі привезли з Гоа цей сорт жасмину. І сам Медічі також був настільки вражений красою цього жасмину, це було так ні на що не схоже, я підтверджую, це так ні на що не схоже, що, уявіть собі, він оберігав, щоб ніхто не дізнався, що він в нього росте, він в таємничих у внутрішніх садах ріс цей жасмин дуже довгий час, щоб ніхто не дізнався, щоб ніхто собі його там не вкрав, не, не зміг також виростити, не володів, щоб от він був лише у цьому єдиному таємному саду у а, палаці Медічі, який я, до речі, також у влозі про Флоренцію, в великому влозі показувала. Так от, коли я його вдихнула, мені здалося, що це просто якийсь об'ємний, ніжний весняний букет, що тут і ніжний бузок, не олдскульний, не, знову ж таки, не той, що ми боїмося, ніжний, оце якісь білі весняні квіти, можливо, і жасмин, і трошки конвалії, і бузку. Це така от просто ніжність, як весна, знаєте, <laughs> знову відсилка до Флоренції, так народження весни Боттічеллі, так і, і тут.
А потім виявилося, що це присвячено жасмину. І, е, <laughs> бо на мій е, стид і позор, я не знала, що Gelsomino – це е, жасмин. А потім до мене е, вже дійшло, і я зрозуміла, що ось чому мені так подобається, бо це жасмина, я обожнюю, але це такий ніжний жасмин. От е, він от дійсно не схожий на такий, знаєте, явний жасмин. Це, це от ніжність, втілення ніжності. Ну, коротше, розповідала вам вже дуже багато, це правда гарно. Ще я там купила а, саше такі, не саше, а, господи, знову забула, як називають, пластини воскові з рослинками. Попурі, це такий в нього лікарсько-зелений аромат. Але от як одеколон він мені, я вже розповідала, не, не сподобався, а от як аромат для дому, воно таке от, знаєте, наче ви відкрили вікно із лісу, також весняного або літнього, це соковита зелень, таке от приємне, зелене освіжаюче. Для шкафу, гардеробу, там поміж білизною, одягом покласти. І купила собі а, крем, а, таку жирну пасту мигдалеву а, для рук. Це як а, такий жирненький крем, але, до речі, він дуже гарно доглядає. Спочатку в нього сильний мигдалевий аромат, але що мені подобається, що він зникає. Інколи, коли ти купляєш такі з магазину якісь звичайні креми з такою гучною віддушкою, ця віддушка залишається, і вона заважає, особливо нам, які носять багато парфумів. А тут воно ні, воно так, шкіра його добре з'їдає, воно не залишає жирної плівки, воно повністю як, впитується, підкажіть, шкірою і заспокоїться оцей активний мигдалевий аромат. Дуже мені сподобався. Це з тих продуктів, що я купила, що я спробувала, і я можу так прям щиро вам рекомендувати. Я вже от, ми повернулись десять днів тому, я, ну, зараз вже будете дивитись, то будемо два тижні, то я активно користуюсь цими продуктами. Так, це з моїх рекомендацій по Santa Maria Novella. А ще вам показувала ще одну а, крамничку локальну, яка теж з чотирнадцятого сторіччя а, у влог. Все, все, все у влог у Флоренції вона існує. Вони якийсь бальзам лікарський спочатку виготовляли, а потім вже почали парфуми, косметику, відтворювати там свої а, парфуми створювати по відтворенню давніх рецептів парфумів.
І ось їх бестселер я собі взяла Oro Nero. Взяла, а, тому що він <laughs> дійсно, я розумію, чому він бестселер мене зачепив. Це парфум про боби тонка. Я прямо зараз нанесу, це дуже-дуже смачно. Він звучить дуже сучасно, він звучить дуже трендово. Це боби тонка, які не йдуть у вишневість. Це солоденько, наче тут є якийсь чи солодкий іланг, але не от старий, от той олдскульний, а новий. Тут є оці такі цукерково-льодяникові боби тонка, тобто вони не гірчать, вони не йдуть у вишневість. Це мені дуже сподобалось. Він такий веселий, позитивний, дуже трендовий, тримається ну, просто нереально довго. А, ну, але це так, це або онлайн, або потрапити у Флоренцію, піти до їх крамнички. Ну і косметику я собі доглядову взяла, мені теж дуже подобається. Ну, не, не так багато вже зараз пройшло часу, але, знаєте, є продукти, які зразу ти спробував і розумієш, що підійшло. От мені зразу підійшло, нема ніяких нарікань. Тобто оцю крамничку Erbe Spezie, я залишу назви у інфобоксі, йдіть, дивіться, я вам рекомендую відвідати, якщо будете у Флоренції. Далі парфум, який я вже рік хотіла. Я його купила, насправді, ще, здається, він до мене приїхав в кінці серпня або на початку вересня, воно стоїть і чекає. Я хочу огляд цього бренду зробити. Sarah Baker, британський бренд. І я дуже хотіла Атлант. От прям як я спробувала у семплі його ще вже півтора року тому, так я його і хотіла. Для мене, звичайно, буду ще про нього розповідати, але, але це просто... Так, це на морську тему, можна здогадатися по назві, але це така нетипова акватика, а це треба спробувати, щоб зрозуміти, що воно таке. Це просто... Давайте коротко, буду ще огляди на нього. В холод. Я вже розповідала, це а, узбережжя урбаністичне з бетонними плитами, це холодне море, холодне каміння, а, якісь глибини неосяжні морські, морські ці всі гади, а, це все темно, холодно, просто маса в мене образів, які, які викликані цим парфумом. А в тепло тут з'являється солодкість, вже оці всі страшні морські образи, вони кудись йдуть. І це просто класна, тип, нетипова, сучасна, а, з краплинкою якоїсь, я не можу пояснити, що це за солодкість, але воно, воно тут є, це якась рослинна солодкість, я не знаю, що це таке. Але тут стільки всього, ну от просто треба його так складно описати, просто от уявіть собі, забудьте про всі акватичні парфуми, які ви знаєте. Тобто сучасні парфуми про акватику, це не те, що ви уявляєте якусь типову, знаєте, стару акватику на, на тему чоловічих парфумів. Ні-ні-ні, це все в минулому, от просто пробуйте, якщо ви не любили акватику, так я, спробуйте. От Rock and Moss від Goldfield and Banks, Atlant, оце нова ера акватики, яка вас здивує і, скоріше за все, яка вам сподобається. Є так від Joopilo. Ну, це просто... Боже, як мені подобається цей парфум. Це я готова просто поливатися ним. І, і взимку, і, і влітку. Так, і а, останнє це подарунок від Діни. Діна, дякую. Наскільки я пам'ятаю, а, Діна привезла ці парфуми минулого року з виставки з Мілану. Це а, південно-корейський бренд Sissology. В мене парфум Deep Down. А, що я вам хочу сказати? Ну, це така, я пару слів, бо це е, рідкість. Е, дякую величезна, Діна. Е, це, чим мені пахне це Deep Down? По-перше, це таке, от як азіати люблять, дуже стримано, майже skin scent, тихо. Якщо вам треба skin scent, то зверніть увагу на Sissology. Не знаю, чи він з'явиться от широко в нас, можливо, з часом таки з'явиться, але раптом він доступний для, доступний вам. Мій все-таки Overflow, улюблений такий кремовий, доглядовий, гіпержіночний, м'який, просто я в захваті. Deep Down про мені ялівець, джин-тонік з відтінками чаю. Ось це такий, зберіть оці всі образи. Уявіть, що це звучить не гучно, дуже коректно, отак по з азіатським оцим настроєм, і оце буде Deep Down. А на чоловіка, мені здається, буде ще краще, бо, в принципі, ялівець звучить краще завжди на чоловіках. Але якщо ви любите ялівець, і якщо любите оцей натяк джин-тоніку у парфумах і не хочете гучного парфуму, це прям, <laughs> прям ідеально. І от цікаво, що я чую ці ноти, але потім, коли а, він розношується, розкривається і всідається, то з'являється оця якась така м- зелена чайність, доповнює, доповнює цей джин-тонік і цей ялівець, і цей ялівець, що мені тут подобається, він звучить не різко. Ну, такий рідкий гость зараз у нас, тому отак коротенько. Все, оце були мої основні такі обнови. Сподіваюсь, вам було цікаво. Все, пишіть, що ви нового придбали, можливо, якісь бажанки у вас гарячі з'явилися. Поділіться у коментарях, ми порадіємо разом з вами за вас і за ваші здійснені бажанки. А я вас обіймаю, головне, бережіть себе, бувайте, до нових відео.